Я сьогодні віз жіночку, і вона по телефону ззаді розмовляла і розповідала своїй подругі, які краще приймати антидепресанти, заспокійливі. І я постійно це чую, ви розумієте? Я з ким не спілкуюсь, там, особливо з дівчатами, ну, всі мої знайомі, там, з якими я там мало-мальськи якось спілкуюсь. Багато в таксі там я чую про це розмов. Зараз усі сидять на заспокійливих антидепресантах, починаючи з якоїсь банальної там валер'янки і закінчується чимось серйозним. Тобто в стресі люди живуть, хоча я не знаю, якби, ну, дівчата в основному, хлопці ж якби таблетки не дуже, ну я, наприклад, не сильно це признаю. От. А дівчатка балуються. Хоча, якби, у них менше трошечки на один повод для стресу. Так от.